Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Російське військове командування зосередиться на захопленні Покровська, а не спробах оточити ширший український плацдарм у районі Покровсько-Мирноградської агломерації. Таку думку висловили аналітики Інституту вивчення війни. Прогрес російських військ у Покровську та його околицях за останні кілька днів свідчить про те, що російські сили в Покровську приділяють пріоритетну увагу захопленню самого населеного пункту. Вони, очевидно, не зосереджені на підтримці зусиль п'ятдесят першої загальновійськової армії із закриття кишені з півночі та північного сходу з додатковою атакою з півдня, зазначають в І С В. Аналітики вважають, що російські війська віддають пріоритет захопленню Покровська з низки причин. Можливо, Російська Федерація планує використати інформаційний ефект, який спричинить захоплення міста, або сподівається, що захоплення Покровська полегшить наступні зусилля із закриття кишені. При цьому українські контратаки на північному фланзі кишені та триваюча присутність українських військ у Покровську ускладнюють просування російських військ і їхню здатність закрити кишеню. Крім того, п'ятдесят перша армія Російської Федерації також зазнає е, труднощів із просування із північного сходу. І цей повільніший темп також може сприяти тому, що Росія явно і, можливо, тимчасово приділить пріоритетну увагу е, захоплення Покровська. Російські військові і російське командування не застосовує стандартних заходів, яких можна було б очікувати в такій конфігурації поля бою, а саме зосередження сил і засобів на завершенні оточення, що зазвичай є найшвидшим і найменш витратним способом захоплення всієї території. Однак російське військове командування може змінити свою стратегію в будь-який момент. Друзі, якщо говорити по факту, що відбувається, то на півночі, ви знаєте, є Мирноград. В Мирнограді немає присутності україн... російських, перепрошую, військ. Саме тому росіяни регулярно скидають в тому числі і ФАБ три тисячі, тритонні бомби. І п'ятдесят перша армія. Ви прекрасно знаєте, я вам розповідав, що два тижні тому Герасимов, який три тижні тому заявляв, що Покровськ оточений Путіну, що Куп'янськ оточений Путіну, десять з половиною тисяч військових Збройних сил України оточені. Це абсолютно не відповідає дійсності. Відповідно, набрехав Герасимов. От північний виступ, Мирноград, і вище є Шахове, Володимирівка, ще вище, де зеленого кольору, такий маленький плацдарм. Ось так. А тут е, діє п'ятдесят перша армія, і саме керівника п'ятдесят першої армії два тижні тому було звільнено, і кілька офіцерів цих підрозділів, тому що вони провалили цей наступальний порив їхній, який пресікли сили безпілотних систем, там десантно-штурмові війська працюють, там працює перший корпус ен ге у Дениса Редіса Прокопенка, азовці. Відповідно, вони зараз трощать. Активні бойові дії тривають от саме Володимирівка і Шахове. На вчорашній вечір було якісь певні просування ворога, але сили оборони Ну і азовці там все контролюють, важкі бої, але вони не дають змоги повністю тридцять першій армії розгорнутися і рухатись в напрямку на Мирноград. По Мирнограду ворог намагається рухатись на трас, по трасі на Мирноград, це є північно-східний напрямок, оцим жовтеньким кольором від новоекономічного. І відповідно південні заходи, ви бачите нижче, там є московське, ну це козацьке, правильно його називати, з цього напрямку намагається рухатись. Ну і кишеня. Кишеня, про яку каже Інститут вивчення війни, це от Сухий Яр, Лисівка, Новопавлівка, Гнатівка. Наголошу, от так, ці населені пункти. В Лисівці сил оборони вже немає, Гнатівка, Новоселівка відійшли, Сухий Яр під питання. Можливо, якісь підрозділи ще знаходяться, але сам факт, що вони відкотилися на більш безпечні, якщо можна так сказати, в цих умовах рубежі, це є правдою. Ворог по Покровську не може е, оточити, тому він рухається в двох напрямках. На північний захід до населеного пункту Грішине. Ось ви бачите, ця е, населений пункт Грішине. Чому вони туди рухаються? Тому що от в сірій зоні частина є траси, це траса на Павлоград. І вони дуже-дуже хочуть її повністю перекрити, там є логістика наша. Сіра зона ніким не контрольована, а також рухається в напрямку, намагається тиснути. От бачите, виступ є на північний е, схід, це до населеного пункту Рівне. Їхні диверсійно-розвідувальні групи інфільтраційні намагалися пробратися в Рівне, їх ліквідували. Загалом північний фланг міста Покровська, оця от вся сіра зона, яку ви бачите, це є північ забудови Покровська. Там наші сили оборони тримають позиції. Велика кількість сил та засобів тримають в кількох кілометрах від цього напрямку. Нагадаю вам, зачисткою займаються самі найрізноманітніші наші підрозділи. Це від Центру спеціальних операцій А, А Служба безпеки України. Там працюють і наші штурмовий полк, чотириста двадцять п'ятий полк «Скеля», який так і займається тим, що постійно регулярно зачищає ті чи інші напрямки. Там десантно-штурмові війська, сьомий корпус, десантно-штурмові війська працюють. Сил та засобів достатньо. Кажуть, що з'явилося більша кількість зараз там операторів дронів на цьому напрямку. Бої важкі тривають. Ем, Чи можна казати про завершення якихось е, активних бойових дій на Покровську? Ні. Але, до речі, а про те, що плюс-мінус є якісь розуміння стабілізації, так, важка, важка ситуація і важкі бої, але вже в більш розумі... в зрозумілих масштабах і де, як намагаються е, пролазити росіяни, вже наразі відомо.